В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився. Щиро дякую за вашу присутність. Втомлені після роботи, але свято Богоявлення то є свято, то є святе. Треба прийти і віддати честь і славу Богу, що ми і робимо. Свято Богоявлення, воно є дуже давнє. Його святкували колись разом з Різдвом, разом. Бо в Різдві Бог являється і в хрещенні Бог являється. Аж розділили його у четвертому столітті. Від четвертого століття вже свято Різдва і Богоявлення святкується окремо. І що це за свято? Чому воно таке є важливе? Це свято є важливим тому, що Ісус Христос хреститься в річці Йордані. І тим самим Він показує, що і ми повинні хреститися, бо саме водою змиваються усі гріхи. Бо саме через Святого Духа ми відроджуємося до нового життя. І кожен з нас є хрещений, хрещений ім'я Пресвятої Трійці. Бо в Йордані небо відкрилося і об'явилася Пресвята Трійця. Це перший раз в Новому Завіті, де об'являється Пресвята Трійця. Бо в Старому Завіті Пресвята Трійця не об'являлася, тільки згадується в книзі Буття, коли Господь творив людину, Він сказав: «Сотворімо людину на наш образ і подожу, подобу», тобто сотворімо від множини, тобто Пресвятої Трійці. Потім об'являвся в палаючому кущі, але так, щоб об'являвся як Пресвята Трійця, це перший раз в Новому Завіті. І саме небо відкрилося, всі чули голос: «Це син мій возлюблений, у ньому моє вподобання». І голуб сходив на нього. Голуб – це є символ Святого Духа. І сам Син Божий хрестився у струях Йордану, об'явлення Пресвятої Трійці. І саме також це свято пригадує нам, що ми повинні жити хрещенням, пам'ятати, що ми є хрещені, пам'ятати, що ми зодягнулися у Христа, як сьогодні ми співали, ви що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І це співається під час хрещення, тому що ми скидаємо стару людину, а вдягаємося в нову людину. Ми вдягаємося в Христа, ми вдягаємося в Його ласку, Божу ласку, і нашим завданням зберегти цю Божу ласку. А ми її можемо зберегти через покаяння, через причастя, через молитву, службу Божу, через відвідування святих тайн і через добрення, доб-, роблення добрих справ. Також ці слова «це син мій возлюблений», Отець говорить всім, що це є мій син.
І бачимо, що ці слова, «Син мій возлюблений», підтримують Ісуса Христа до кінця. Він ці слова носить у своєму серці і пам'ятає, що є Небесний Батько. Навіть висячи на хресті, Він не нарікав Ісус Христос, але Він знав, що Він є возлюблений Син Божий. Так само ці слова Господь Бог говорить до кожного з нас під час хрещення, говорить у тиші нашого серця, що ми є сини і дочки возлюблені. І ми повинні нести ці слова через ціле своє життя у своєму житті і пам'ятати про те, що Бог є з нами, що наш тато, Небесний Татусь, завжди нас підтримує, що Його любов є невимовна, бо Він віддав свого одного єдиного Сина Ісуса Христа, що ми мали життя вічне, який терпів, помер на хресті і воскрес, тим самим відкривши нам двері до раю. Також ці слова підтримки ми повинні говорити і нашим ближнім. Ми повинні їх промовляти у наших домівках до дружини, до чоловіка, до дітей, мамів, татусів, бабусів, дідусів, щоб вони знали, що вони є потрібні. Бо так набагато краще і легше живеться, коли ти знаєш, що ти комусь є потрібний. Не бояться сказати: я тебе люблю, ти мені потрібна, ти мені потрібний, не можу уявляти життя свого без тебе. І не тільки говорити, знаєте, бо говорити можна багато, але треба ще і щось робити, щоб доказати, допомогти, щось приємну річ якусь зробити. І саме ці маленькі слова, ці маленькі жести любові дають нове життя, як то кажуть, відкривається нове дихання. От є одна історія, коли жінка потрапила в лікарню і вона помирала. І батько прийшов, прийшли діти і стоять біля ліжка, і плачуть, а лікарі не знають, що діється. І кажуть, ми нічого не можемо зробити, ми не знаємо, який діагноз. І тоді батько розплакався, клякнув на коліна, взяв дружину за руку і каже: не покидай, ти мені потрібна, ти потрібна нашим дітям. Дітям обступ... Діти обступили, обійняли, кажуть: мамо, ми тебе потребуємо. І мама усміхнулася і сказала: я так довго чекала на ці слова. І через тиждень її виписали з лікарні живою і здоровою. Тому пам'ятаймо ці слова, не біймося ділитися ними, не біймося промовляти їх і засвідчувати своїм життям. І тоді, коли Ісус Христос прийде, ми ще раз святково і гучно почуємо: Ти є син мій возлюблений, ти є моя дочка возлюблена. Амінь.